Привіт! Я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина. І сьогодні я хочу почитати вам казочку "Лисиччина пасочка" зі збірки "Казки-горошинки", яку створила видатна українська письменниця, викладачка музики Ірина Савка. Весняного дня лисичка Анничка з кошиком квітів відпочивала в лісі на пеньочку. З боку села повіло чимось духмяним і смачненьким. Що там таке? Подумала лисичка і, схопивши кошик з квітами у лапку, гайнула у село. Тихенько підкралася до віконця крайньої хати, побачила молодицю, що місила тісто. Що ти робиш? Спитала лисичка. Печу пасочку. Це вона так пахне, що аж дух забирає. Вона. Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку. Е, ні, відказала молодиця, за квіти я дам тобі борошна. Але щоб пасочка була смачна і пухкенька, треба ще яєчок, молочка і меду. Зажурилася лисичка, виявляється, пасочка непроста, он як багато ще до неї треба. Але так хочеться скуштувати. Іде далі селом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотана кудись поспішає. Даси мені яєчок на пасочку. О, а ти мені що? Закудахтала курочка. Я за те приберу тобі курник. О, ну добре. Дала курочка лисичі віник, мете лисичка курник, трішки віником, решта хвостиком, аж захекалась. У курнику чистенько, аж світиться. Принесла чубарочка три гарні яєчка і поклала до кошика. Не забудь на молоці вчинити. А де це молочко взяти? У кого попросити? Коли це бачить, на галявині корівка Мунька пасеться. Прибігла до неї лисичка і попросила чемно: дай мені, будь ласка, молочка до пасочки. І вже сама обіцяє, я тобі травиці зелениці нарву смачної. Дуже вже хочу пасочку спекти і скуштувати. Дала Мунька молока, а от меду довелось просити у жінки ведмедя Миханя.
Ведмідь Михань сидів біля своєї хатини і плів кошик на ягоди. Дай Боже щастя, статечно привіталася лисичка, поклонившись. Чи позичте, сусіди, мені горнятко меду? А для чого тобі медок? Питає Михань. Пасочку хочу спекти. Свято скоро, Великдень. А чи даси покуштувати? Звичайно, усіх пригощу, всіх покличу. Обережно поклала в кошик мед і, подякувавши, гайнула лісом до своєї хатинки. Одягла біленький фартушок, хустинкою пов'язала голову та й взялася готувати розчину. Розпалила в печі і весь час поглядає, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло, біленьке, пухтеньке, лисичка виклала його в форму, приплескала, розгорнула жар і тихенько поклала у піч, промовляючи. Печися, моя пасочка, моя смачненька ясочка. Сама сіла біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає. Смачний запах рознісся вже лісом. А як надійшов час виймати паску з печі, лисичка взяла зі скрині вишитий рушник, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку, а піднявши голову, побачила під вікнами купу гостей. Півлісу зібралися ведмідь Михань із жінкою та дітками, вовчик сірячок, зайчик всезнайчик, білочка вертихвістка і горобців, стрільців стільки, аж в очах рябить. Лисичка, ми у гості, чули, ти пасочку спекла, запах рознісся по всьому лісі. Добре, мовила лисичка, усіх вас пригощу, але приходьте завтра, Великдень завтра. Саме тоді час пасочку їсти. Я читала вам уривочки. Якщо захочете почитати усю казочку, завітайте до бібліотеки «Юний читач». Нехай свято Великоднє благословіння шле Господнє. Хай якір щастя й миру тримає міцно Україну. Воїнам клоняймось низько. Перемога дуже близько. Все буде Україна!